Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження Honda Accord Sport на 2-літровому бензиновому двигуні на передньому приводі 2020 року. Автівка у нас привезена з Америки з мінімальними пошкодженнями. Ось такий гарний вигляд взагалі автівка має по колу. Вона у нас затонована. На ось такому гарному комбінованому салоні. По салону у нас зауважень немає взагалі ніяких. Чорна стеля, люк з панорамою. Ось такий гарний вигляд. Безключовий доступ, сліпі зони у нас є. Повний електропакет, електрозеркала зі складанням, електрокришка багажнику. Ось таке водійське сидіння в нас також з електрорегулюваннями. Ось такий вигляд у нас мультикермо у нас в ідеальнішому стані. Пробіг автівки всього лише 58 тисяч кілометрів. Ось такий вигляд у нас LED-приборна панель, взагалі без зауважень, без чеків, без нічого. Ось такий у нас сенсорний дисплей мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Ось така у нас коробка КПП з режимом спорт і еко. Автохолд і електроручник. Ось такий вигляд взагалі автівка має, затонований люк у нас і атермальне лобове скло. Тому приїжджай до нас, компанія AUTOFOCUS, торговий центр Республіка Парк, і купуй цей Акорд саме собі.